Свинка Пепа.
Я свинка Пепа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пепа. Велосипеди.
На дворі прекрасний сонячний день. Пепа і Джордж катаються на велосипедах.
<laughs>
Прекрасний гарбуз, тату свин.
Тато свин дуже пишається своїм гарбузом.
Гарбузи вирощувати я вмію, бо я понад усе люблю гарбузовий пиріг.
Давай, Джордж. Денні, Сюзі, Ребеко.
У Пепиних друзів, песика Денні, овечки Сьюзі і кроленята Ребеки двоколісні велосипеди, а у Джорджа триколісний.
Він так повільно їде.
На випередки до гарбуза тата свина.
Ми повинні бути дуже обережні з перегонами до татового гарбуза. Тато дуже засмутиться, якщо ми його розчавимо.
Не бійся, Пепо, уперед!
Друзі влаштували велоперегони до гарбуза.
Гей, обережно, гарбуз.
Ура!
Пепо, обережно татів гарбуз.
А! Пробач, тату. Тільки погляньте, Джордж такий повільний. <laughs> Він і досі їздить на дитячому велосипеді.
У тебе теж дитячий велик, Пепо, з додатковими коліщатами.
Мені не потрібні коліщатка.
Мені теж. І мені. Вертаємося на гору. Ти з нами, Пепо?
Ні, думаю, я лишуся.
До побачення.
Бувай.
Пепа також хотіла їздити без коліщаток.
Тату, мені більше не потрібні коліщатка.
Зможеш їздити без них?
Так.
Гаразд, Пепо, зараз відкручу.
Тато свин знімає дитячі коліщатка з Пепиного велосипеда.
Ти впевнена, що впораєшся без коліщаток?
Так.
Але ж ти ще не пробувала?
У мене вийде, я вам кажу. Ой. Це не смішно.
Їздити на двох колесах не так уже й легко.
Тобі допомогти, Пепо?
Будь ласка, татку.
Добре. На старт. Увага! Руш!
Не відпускай, тату.
Не бійся, я тримаю.
Ти така молодчина, Пепо.
Тримай мене, тату.
Ха-ха-ха. Крути педалі.
Пепа їде сама, без коліщаток.
Тату, ти відпустив.
Ха-ха, ти вже давно сама чудово їхала.
Справді?
У тебе дуже добре виходить.
Справді? Ой, вийшло! Погляньте, погляньте, я правильно їду на велосипеді. Денні, Сюзі, Ребеко, погляньте, мені більше не потрібні коліщатка. Бачите? Ура! <laughs> На випередки до татового гарбуза. <laughs>
Пепо, обережно, гарбуз.
Я переможу.
Пепа не дивиться, куди їде.
Ай, ой.
От лихо. Пепа розчавила гарбуз тата свина.
Пробач, що розчавила гарбуз, тату.
Байдуже до гарбуза. Головне, що ти не забилась. На майбутнє треба дивитись, куди їдеш.
Обіцяю дивитися, тату.
Добре. Ну що ж, якщо вже гарбуз розчавили, приготую з нього пиріг.
Мій улюблений пиріг.
Гарбуз тата свина такий великий, що ми зможемо пригостити пирогом вас усіх.
Ура! Peppa Pig. Peppa Pig.